І сьогодні ми будемо харчувати дітей за новим меню. В нашому меню входить риба, печена з овочами, салат овочевий та приготування ньокі, до складу якого входить картопля відварна, яйця, борошно і сіль. Нове меню воно більш калорійне, більш якісне, діти будуть задоволені такою їжею і вони будуть ситі і будуть прибігати до нас завжди.
Я харчувалася до цього в їдальні, ну, було смачно, зараз теж дуже смачно. Нового я ще не їла в школі вареники. А сьогодні, побачивши вареники в меню, я зраділа.
Загалом у закладі харчується 600 дітей. Увесь перший семестр цього навчального року гарячих обідів у школі не було. Батьки давали їжу з дому, каже представниця батьківського комітету Наталія Кулебаба.
Зараз від імені тати і мам ми дуже задоволені, дуже чекаємо цього гарного такого оновленого меню. Ми дуже раді, що все продумано для наших діток, використання навіть тієї самої солі, сахару. Я думаю, що це враховано відповідно віку дитини. Дуже задоволена, що мої діти можуть харчуватися. Особливо задоволена, що дитина середньої ланки буде харчувати, тому що здорова їжа – це здоров'я наших майбутніх дітей і нашої нації.
Готувати дітям за новим меню стало можливим після того, як у харчоблоці повністю замінили обладнання, розповідає керівниця харчоблоку Ружинської гімназії Ніна Левіна.
Обладнання все змінилося. Привезли пароконвектомат. Духовка в нас нова, м'ясорубка нова, мойки нові, столи нові, витяжки скрізь поставили там, де положено. В нас буде харчуватися 600 дітей. Нам придбали пароконвектомат. На таку кількість нам дуже потрібно було швидко харчувати їх і якісно.
Окрім заміни обладнання, виконали капітальний ремонт приміщень харчоблоку та їдальні.
У вересні місяці виповниться 40 років з дня, коли було вперше введено в дію приміщення Ружинської школи. І в цьому році вперше за 40 років були винайдені кошти для того, щоб зробити капітальний ремонт харчоблоку. І на сьогоднішній день, як результат, ми бачимо світлий, облаштований, сучасний зал для того, щоб харчувалися дітки Ружинської гімназії.
Ремонтні роботи виконували упродовж 4 місяців. Більше мільйона гривень співфінансування – це гроші громади.
Тут, крім державних коштів, а це суттєві кошти, були і кошти Ружинської селищної ради, тобто ми майже 30% співфінансували відповідно державний проект. Вартість цього об'єкту, якого ви щойно бачили, це більше 4 мільйонів. Ми плануємо провести ремонт харчоблоку по Білилівській гімназії, по Ягнятинській загальноосвітній школі. Це ті навчальні заклади, в яких навчається більше як 100 учнів.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.